Після години очікувань івано-франківські фанати зустрілися з кумирами. Обласний центр відвідав рок-гурт «BRUTTO» з концертною програмою «Партизан рок». Послухати брутальних білорусів прийшли близько тисячі людей. Серед них не лише тінейджери, а й гламурна молодь і люди середнього та старшого віку. Дехто прийшов з білоруським прапором. BRUTTO – логічне і пряме продовження добре відомих ляпісів. Їх стиль маскулінний і лютий, відвалий і зухвалий панк, гострий, актуальний, надихаючий і вільний від уз.
Здравствуй, солнце! Здравствуй, рассвет! Инертной жизни! Твердой нет! Пылающий шар! Возьмем в объятия! Мир и радость! Сестрам и братьям!
Упродовж виступу ані лідер вже не існуючого Ляпіса Трубецького Сергій Міхалок, ані інші музиканти практично не спілкувалися з глядачами. Попри це, люди отримали чимало драйву від виступу гурту. Вони танцювали і підспівували разом з рокерами улюблені хіти білоруською та англійською мовами. Білорусько-український панк-рок-гурт «BRUTTO» дебютував з концертом торік наприкінці грудня. Із всеукраїнським туром музиканти вже побували у двадцяти п'яти містах України. Попереду Іллічівськ, Умань та Ужгород. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.